Вітаю всіх. Мені пишуть, що мобілізація повинна закінчитись взагалі до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Припинення мобілізації. Давайте подивимось, чи дійсно буде закінчення мобілізації до кінця двадцять четвертого року. Мене воно аж вилетіло. Ну. Так, Паж Пентаклів, так. Це, знаєте, приємно, це як ось винагорода, отримання результату. Так, ні. Давайте ще дивимось. Дев'ятка жезлів. А ось це вже певні кордони. Ну, розчарування. І дев'ятка мечів. Щоб ми, щоб ви розуміли, на кордони ми ніякі не виходимо. Це, це вже зрозуміло, надіюсь, всім. Що території втрачені. Повин, потрібно змінювати тенденцію до трьохсторонніх, в принципі, розмов, партнерських відносин. І ось вам, що потрібно робити. Довга праця, розумієте? Щоб вийти на десятку пентаклів на території, треба, потрібна довга праця і серйозніший підхід. Змінити свій підхід до ситуації. Не мобілізація, не військовим шляхом. Так. Ось вам Верховна Жриця. Дійсно, так і є. До кінця року буде закінчення такої мобілізації, бо вже зрозуміло. Ось вам, будь ласочка. Втрати нереальні, кордонів немає. Втрата території, треба домовлятись. А домовлятись довго. По вісімка пентаклів – це результат довгої праці. Зрозумійте, що була десятка. Результат землі наші, території десять з десяти. Я хочу, щоб ви це зрозуміли нарешті. Так що дивимось, віримо, що все це скоро закінчиться.